Агой, мої любі, і це той момент, коли ви мені в коментарях дійсно <laughs> написали, яка родина вам буде цікава, щоб розглянути її наступного разу. І сьогодні ми з вами дивимося родини Сансет Веллі і роздивляємося поближче родину Ван-Ґоддарт. Приємного вам перегляду. Родина Ван-Ґоддарт – це саме оті чиліпіздріки з постера, який рекламує сайт знайомств.
Yeats, Yeats, Bargosa.
І ось, власне, і вони, Хенк Годдард і Пауліна Ван. Значить, в описі родини на вікі написано, що ці двоє живуть together and forever. <laughs> Ну, типу, там 2 і 4, ну, типа, ігри слів по-сімськи. І оце от вони у нас тут
Yeah.
такі фліртуючі чувачки. Значить, розглянемо, по-перше, Хенка, мабуть. Гляньте, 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 що тут відбувається. І тіть калатіть. Розглянемо Хенка. Боже, він такий задоволений. Він любить природу. Неперевершений поцілунок. Значить, Хенкчик у нас любить <laughs> природу. Майстер поцілунків, без зобов'язань, підлабузник і харизматичний. Вікіпедія пише, що це заручена пара Хенк Годдард і Пауліна Ван. Вони мешкають у нас у віллі на побережжі, на узбережжі, неподалік океану. Ось, будь ласка, красота, пляж. Вони обоє люблять перебувати на свіжому повітрі і веселитися. Ось у нас Хенк любить природу, любить перебувати на свіжому повітрі. Тут назначаються у нас НПЦшки, бо я почала нову гру. Ось. І Пауліна також любить природу, і вона мені заважає своїми танцями з музикою, їтіть твою мать. Піди, подивися краще за своїм цим нареченим романтичні рандеву. Будь ласка, значить, так, вони обоє люблять перебувати на свіжому повітрі та веселитися. Вона тусовщиця, він харизматичний, мабуть, це <laughs> значить, вони люблять тусуватися разом. Хенк працює в поліції, він у нас traffic cop, копом, коротше, працює, третій рівень полісменської цієї діяльності. От, а Поліна в нас працює в музиці, вона на першому рівні, вона поки що тільки фанатка. У Хенка і Пауліни, що цікаво, є одна й та сама мрія життя і одна й та сама риса характеру. Тобто, ось бачите, він має життєве прагнення серцеїд, і вона має життєве прагнення серцеїдка.
Gontoso.
Вона без зобов'язань, і він без зобов'язань <laughs> просто.
Ardu. Maja.
Хенка, значить, ми розглядали вже його ці риси характеру. Я покажу, що він любить. Він любить попсу, любить ці рибу з картоплею фрі, я так розумію, чіпс, і колір морської піни. Пауліна кокетлива, любить природу, також тусовщиця, вона любить тусуватися без зобов'язань і амбітна. Таке битує мнення про те, що вони зустріли одне одного і вирішили розпрощатися зі своїми цими мріями життя, того що вони заручені. Ось дивіться, наречена, а він наречений.
Sleep Dorp.
І, типу, ну, якщо ви заручаєтеся, то значить ви кладете цю мрію життя нахрін. Вони, типу, дуже сильно одне одного кохають і готові піти на такі жертви. Значить, що у нас по стосункам у Хенка? Значить, він знає, він дружить, вона подруга Джеймі Жоліна. Значить, Торнтон Вольф, він знайомий, Блеєр Вейнрайт напарниця і Джастін Кітон бос його. Блін, мені заважає оцей от звук. Мені заважає цей звук, просто він мене бісить. А цей звук значить, що мені просто подарочки прислали. А я тут не хочу їх забирати, тому що я просто дивлюся, обдивлююся ці сім'ї. А подаруночки той в багаж сім'ї потім, блядь, вони забираються. Я хочу прийняти там, де мені треба. Значить, Пауліна. Вона також добре дружить з Джеймі Жоліною. Хенк просто дружить з нею. Значить, їхня спільна подруга. Що ти такий side-eye кидаєш на неї, коли я про Джеймі Жоліну розповідаю? Хто з нею скочить в гречку з Джеймі? Пауліна чи Хенк? Капець, ти так очі лупиш на неї прям жорстко. А чого у Пауліни очі примінилися ці кастомні, а у тебе, Хенку, не примінилися очі? Що з тобою? А, він на неї кидає такий side-eye, того що він хоче пообійматися. <laughs> Окей, не дивись, давайте обіймайтесь, мої гарні.
Haas, Mawabni?
Ти що, господи, прости. Значить, цей. Товаришує вона з Морганою Вольф, також вона її подруга. Знає її чоловіка Торнтона і Зельда Май, її бос. Окей. Розглянемо особисті речі, мабуть. А, я не казала, що любить Пауліна. Вона любить електроніку, суші і також колір морської піни. Прикольно, прикольно, знаєте, у них дуже багато спільного, і, мабуть, вони через це together and forever.
Що вони носять у себе в багажу?
Lorbiar.
Ну, це генерується у кожного. Значить, гітара в неї з собою, аудіосистема, ця магнітофончик, і <laughs> цей романтичний роман Special Snowflake.
Darbanatso T. Lar. Barb.
І
Zabzasasi Wa.
Commitment Issues. Оце от Commitment Issues – це буквально переклад риси характеру без зобов'язань.
Lar. Ugar.
Ви нормальні читать? Я щось вообще такі приколи просто. Треба іноді заглядати в багаж до симів, премейдів, що вони читають.
Darbanatso T.
А в тебе немає такої книжки? І в нього є така книжка.
Baso Weeb.
Це кабзда, це кабзда. Це розробники просто вирішили шутки пошутити жорстко.
Darbanatso T.
Коротше, в нього також з собою гітара, книжка з харизми і оці от проблеми з зобов'язаннями.
Clarks. Zarch.
Веу.
Zabzasasi Wa.
Навички я не розглядала. У нього є перший рівень логіки.
Vermalu.
Я не знаю, чи вам не набридло дивитися на них, <laughs> як вони так сидять просто в мене на фоні, нічого не роблять особливо.
Darbanatso T.
Не знаю, я вже довго на них такий кадр.
Zabzasasi Wa.
Може, вам треба поміняти, я не знаю, там на пальмочки, на это.
Art.
Коротше, зараз я дорозглядаю, ми підемо з ними на пляжик, бо вони люблять пляжик, підемо, порозслабляємось, почилимо.
Nabji Baso Weeb.
Значить, в нього логіка, перший рівень є.
Zarch.
Він трошечки качається, бачите, підкачаний для його кар'єри копа.
Lar. Zabzasasi Wa.
Треба, щоб він був підкачаний. Трошечки харизми в нього є на другому рівні і трошечки вміє грати на гітарі.
Clark.
Ну, в принципі, то нормально.
Sunla.
Поліна також трохи качається, але не дуже багато, хоча має...
Barb.
Ну, в принципі, в нього третій, в неї другий. І вона розвиває навичку гри на гітарі. Вона на першому рівні кар'єри, тож нормально.
Clarks.
Все, досить вам обійматися. Гоу на пляжик ходімо. Дивіться, яка погода прекрасна. Пальми шелестять. О, це хто такий? Це що за дядя? Це Б'ю Ендрюс. Ідіть сюди, ідіть сюди разом із Поліною. Вот, ми тут ляжемо. Хтось смс-ку прислав грубу. Щас він такий. Алло, якого чорта? Ну куди ти пішов? Від його дружини. Це його дружина? Це його дружина прислала якусь смс-ку хрінову. Йому, що він обідався. От. Так, мої гарні, мої ніжні прийшли сюди. Давайте, Хенкчик, ти перевдягнешся, піти на пляж. Перевдягнешся в купальний наряд. Підеш, забабахаєш тут Quick Drinks, і Поліночка також перевдягнеться в свій... Ні-ні-ні, не ходи, не ходи. Change the outfit на swimwear і Щас Хенкчик забадяжить тут колотушки. Вип'єш і все. О, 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 о. Поприходили сюди чуваки. Поприходили чуваки. Подарочки мої тут висять. А, ви бачили, що було? Ви бачили, що було? Хенк подивився на свою руку з обручкою. Не ходи. На свою руку з обручкою, боже, який в неї гарний купальник. І такий, бля. Поліна. Блять, вона пішла плавати, ну, якось через сраку. Ну, це кабзда просто. Це що за діч? Вона пішла плавати, обходить 25-й дорогу. Слухайте, блядь, ви мене зачмахали вже. Ідіть сюди. Зельда там... Зельда! Він підрісток. Підліток. А ти підліток, а вона <laughs> доросла. Не надо, не надо, дядя. Нет. Фу, фу. Це кабзда. Дивимося, як Пауліна йде в закат. Ти не хочеш свої бриджі снять? Спасибо. Хенк. О, все, вот это я понимаю. Вот это я понимаю життя. Боже, які яскраві фарби, барви. Я прям не можу. Я дуже люблю трійку. Дуже люблю трійку. За те, що вона така яскрава. Ну, без мого пресету <laughs> решейду вона б не була така яскрава. Я просто, я не знаю, я постійно як в трійку граю, я прям у мене цей гормон щастя підіймається через те, що вона така, бля, яскрава. Ой, вибачте, я матюкнулася. Хенкчик, ти можеш лежати на животі, музика, амбрела. Ти можеш почитати свою книгу «Проблеми з зобов'язаннями вперед». І я хочу, щоб Поліночка сюди прийшла, тож тут розслабилася. Релакс. І я хочу, щоб вона музичку послухала, включила. Куди ти... Якими окольними путями ти обходиш це все? Вау. Таке гарне містечко, я не знаю. Деякі кажуть, типа, ой, ви задрали грати в Sunset Valley, не грайте в Sunset Valley, б-б-б-б, скачайте кастомні містечка, краще пограйте в кастомних містечках. Я скачала кастомне містечко, заселила його, зробила красиво, воно в мене поламалось нахер, потому що я не знаю чого. Просто поламалося. Чертям собачим. І все. А Sunset Valley дуже, дуже навіть гарне і красиве. Давайте put up. Ого, синьо-жовте, так прикольно, прикольно, Поліночка. І включи музончик. Вау. Це латино чи пляж? Change to...
Island Life. Я оце люблю. Та ти що? Для цього треба мати доповнення з островами. Ве. Це я понимаю. Я обожнюю пляжі в Sims. Я обожнюю пляжі в Sims. І я просто обожнюю слово пляж. Ну просто, як звучить буква П перед Л м'якою. Пляж, пляж. Веу, просто обожнюю слово пляж. А ще я дуже була здивована, що пляж – це <laughs> географічна назва, не культурна якась. Ну, типу, це назва піщаного берега. Такого, ну, типу, там, де є каміння, там, де є там всякі штуки, але немає, не ростуть дерева. І воно прям піщане, це є пляж. Вот. Все, Поліна хоче вже додому. А ні, вона хоче поплавати. Ой, вона хоче... Що? Вона хоче вже їстки. Ти можеш приготувати? А, ну, вона може випити цей швидкий напій. Та вже нам треба і йти, мабуть, додому. Дивіться, Зельдочка, яка красива, з якою квіткою в волосі. Веу. І читає вона книжку, і читає вона книжку Special Snowflake. Якісь роментезі, <laughs> мабуть. Та або просто романтика, не обов'язково роментезі. А на цьому я завершу. Дякую моїм шановним спонсорочкам за підтримку на патреоні. Ось вони всі гарні, ніжні. Ви також можете до них долучитися. Посилання в описі до відео. Я дякую вам за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!